Алея з розміщенням банерів, алея безвісті зниклих. У нас безвісті зниклих — це взагалі така тема, ніхто про них нічого не каже. У нас, ну, не визначена втрата. Ну, зна- ми знаємо, що наш син загинув, ну, але є такі, коли, м- які взагалі не знають, зовсім не знають, що з їх родиною. У них буде алея, коли, куди вони можуть прийти і подивитися на свого близького. А якщо буде диво, що ця людина звільниться з полону, вона може сама зняти цей банер. Це, це був такий приклад.
Так от прецедент тільки був.
Да, да.
Нещодавно хлопець повернувся з полону і зняв сам власними
І сам свій,
Так,
руками,
свій, да, свій прапор.
так.
І там висить, і там прапор, чорно, чорно-білий прапор.
зняв е, свою фото.
Це називається прапор надії. І люди приходять, і- бо
Ну, от.
Да, опрацюйте.
Проводять сім'ї.
Просто єдине, що у нас е,
у нас.
Де став?
військкомат не всю дасть інформацію.
Оце ж військкомат не дає.